Круті схили Сапун-гори, розташованої в декількох кілометрах південніше Севастополя, були свідками оборони 1854-1855 років. На них йшли бої і у червні 1942-го. Саме з цієї місцевості почалося визволення нашого міста від фашистських загарбників. Тому не випадково сотні севастопольців та гостей міста традиційно збираються в день штурму Сапун-гори 7 травня, щоб вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя, захищаючи мир та незалежність вітчизни. Побувала на цьому заході і наша знімальна група.
Розпочався мітинг, присвячений 67-й річниці визволення Севастополя виносом головних героїв свята – бойових прапорів. На заході були присутні ветерани Великої Вітчизняної війни, представники Севастопольської міської влади, командування обох флотів, духовенство, представники пошукової організації «Долг», організації «Вахта пам'яті», школярі та пересічні севастопольці та гості міста.
Вот те люди пожилые, которые стоят за моей спиной, они дали главное нам всем, мне, вам, они дали право на жизнь. Они дали право на жизнь в свободной стране. И если мы будем служить Родине, как служили они, я хочу вас заверить, что все у нас будет хорошо. Я хочу поздравить всех с праздником Победы. Конечно, ветеранам пожелать в первую очередь здоровья. А молодежи хочу пожелать, будьте достойными наших ветеранов. Посмотрите в их лица, посмотрите на их награды и думайте, когда что-либо делаете, сравнивайте свои поступки с ними. С Днем Победы!
Нинішні представники українського флоту свято бережуть та ніколи не забувають героїчні подвиги наших предків.
Я нахожусь с чувством трепета и волнения, потому что мой отец, Максимов Владимир Сергеевич, тоже участвовал в освобождении Севастополя. И они сделали все для того, чтобы фашистской нечисти не было в нашем прекрасном городе. Мы, воины, будем чтить память тех, кто защищал наш город, и делать все, чтобы нога врага не коснулась нашего города.
На жаль, сьогодні багато ветеранів за станом здоров'я не можуть бути присутніми на таких заходах, але всі вони ще молоді душею і при першій нагоді проводять зустрічі зі школярами та студентами, щоб розповісти про лихоліття війни та навчити молодь власним прикладом всім серцем любити свою вітчизну. Учасників штурму Сапун-гори в живих залишилося дуже мало. З тих, хто служив в 32-й гвардійській дивізії і живе в Севастополі, лише Іван Іванович Патук. У травні 44-го року йому було всього 22 роки. Не дивлячись на свої юні роки, Він командував розвідувальним загоном 32-ї гвардійської стрілецької дивізії. Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Це святі слова для севастопольських пошуковців. 4 травня рештки майже 100 захисників та визволителів Севастополя були перепоховані на кладовищі Великої Вітчизняної війни, а вже наступного дня на Сапун-горі було знайдено ще одного безіменного героя Великої Вітчизняної війни. Перша частина урочистостей завершилась покладанням гірлянди пам'яті до вічного вогню та урочистим проходженням роти почесної варти. Кульмінацією свята стала реконструкція штурму Сапун-гори. В театралізованій виставі взяли участь більше 100 представників військово-історичних клубів, які представляли різні куточки СНД. На деякий час глядачі ніби перенеслись у далекий травень 44-го року. Вже третій рік поспіль для участі у реконструкції до Севастополя приїздить ростовчанин Ігор Карасьов, який представляє військово-історичний клуб «Куніковці». Уніформісти і його однодумці переконані, що поки жива пам'ять про людину, жива і сама людина.
Я глубоко убежден, что вот те люди, мой отец воевал, вот прошел от Ростова до Нойбранденбурга, дважды ранен был, простым солдатом. Вот я считаю, что мой долг как сына, и я надеюсь, что и мои внуки будут так же, а у меня внуку 5 лет, будут так же поступать, как и я. И считаю, что пока жива память о тех людях, которые сражались, которые отдавали жизнь, ну, за нас, за свою родину, значит, все будет продолжаться, значит, они живы.
Є серед куніковців і представниці слабкої статі Ема Кухар, яка зображає санінструктора, хоча й займається реконструкцією доволі невеликий термін, але впевнена, перетворення на деякий час у воїна радянської армії наповнює її життя певним змістом, вона відчуває зв'язок поколінь.
Благодаря своему брату двоюродному я попала в этот клуб, очень довольна. Очень интересно, много поездок, много всяких исторических событий мы так вот озвучиваем. Это здорово.
Володимир Волонко та Володимир Гавриленко вже 2 роки члени Кримського клубу «Вітчизна». Для чоловіків це не просто хобі, а друге життя.
Хочется сколыхнуть души людей, которые уже отмирают. То есть те традиции, обычаи, которые были при Союзе, как-то не уходят. И сейчас новое поколение, мы хотим показать, чтобы они видели, как это было страшно, и понимали, что как их деды и прадеды боролись.
Любой участник реконструкции событий скажет, что через несколько мгновений, когда выстрелы прозвучали, ну как бы ты оказываешься как в тех событиях. То есть ну, и чувство не страха, а именно вливаясь в роль, в эту в роль, как бы, как должно это все быть.
Слід зазначити, що наша держава не виділяє жодної копійки на заходи такого плану. Отже, такі живі сторінки історії ми бачимо тільки завдяки ентузіазму уніформістів. Як і завжди, театралізована вистава зібрала велику кількість глядачів. Деякі прийшли подивитися вперше, тож вражень безліч.
Очень понравилось представление. Особенно столько эмоций было, когда летели самолеты.
Після театралізованого шоу реконструкції штурму Сапун-гори ветерани Великої Вітчизняної війни скуштували справжньої солдатської каші. Головна мета таких заходів – це перш за все увічнення в історії подій Великої Вітчизняної війни. І хоча з тих жахливих часів пройшло майже 70 років, пам'ять подвигів радянських воїнів жива. Інесу Давиденко та Віру Токареву війна застала, коли вони були зовсім юними дівчатами.
На фронт ушла, мне не было 13 лет. Дошла до Берлина, на Рейхстаге расписалась. Так как мы, вот бывшие уже ветераны, мы немножко посерьезнее встречали это и боролись с этим.
Нам тяжело это смотреть.
А это тяжело смотреть и вспоминать это время. Время-то много ушло.
На фронт попала из Ленинграда в 15 лет. Меня никак нигде не записывали. Считали, что я еще ребенок, и хотели все время выгоняли в тыл. Но потом нашелся умный человек, видит, что я упрямая очень, и сделал курсы для меня, и записали меня как санитарку, и кончила курсы. И я бинтовала людей очень много. Люди... В общем, у меня в памяти все остались мальчики, которые просили утром первый танец от меня. Вот. Но я знала, что немец сейчас придет, и их на фронте-то я на самой передовой была.
Саме завдяки такому масштабному проведенню свята у молоді виховується почуття патріотизму та любові до батьківщини. Адже патріотизм – це як кохання, його неможливо придбати або купити. Той, хто не пам'ятає свого минулого, не матиме майбутнього.